Євроквартал. В кількох хвилинах звідси Європейський парламент, посольства, представництва різного роду корпорацій. Та коли проходиш повз цю будівлю, чутно українські голоси, бо тут працює центр для українських біженців. Він, власне, так і називається – Ukrainian Voices. На стійці реєстрації натовп. Хтось просто прийшов до своїх, хтось має питання з медицини, а дехто шукає житло.
Або з мами і тата, і дитини, наприклад, то це тисяча шістсот сорок євро.
Люди приходять на персональні консультації з психологом чи асистентом з питань бельгійської медицини. На іншому поверсі в той же час дівчата танцюють. Поряд дитяча арт-терапія.
Я е, біля нашого дому бачила їжачка.
Ще десь вивчають французьку чи англійську. Є й такі, хто вдосконалює українську.
Без мови не підійдеш і До корови. Правильно.
Протягом дня у цьому центрі проводять півтора десятка різних активностей. Усі викладачі – волонтери.
Всі наші активності проводять волонтери. Це люди, українці, українські біженці, якщо, які приходять до нас в центр за якоюсь підтримкою або на консультації. І я завжди задаю таке питання: а чим ви можете бути корисними нашому центру?
Людмила сама біженка. У Києві працювала вчителем французької. Тут, завдяки знанням мови, стала посередником між місцевою владою та українцями.
Я займаюся тим, щоб доносити рішення брюссельського уряду до українців і допомагаю українцям, українським сім'ям, батькам проходити період, адаптаційний період, щоб дітки могли ходити в школу.
Консультує біженців щодо оренди житла Ірина, яка приїхала в Брюссель з Бучі у перші дні повномасштабного вторгнення.
Я почала займатися питаннями житла, тому що коли я приїхала, я сама стала жертвою дискримінації з боку власників житла. І для мене було дуже складно орендувати квартиру. Під час переглядів я отримала дуже багато відмов.
Михайло, якого війна застала тут у Європі, спочатку готував інформацію для українців на місцевому радіо. Тепер працевлаштований у центрі зайнятості і допомагає з пошуком роботи.
Перш за все, ми допомагаємо їм в практичних і професійних курсах, таких як кухар або інші, або столяр. Теж вони можуть отримати нову професію і вивчити мову, і почати працювати.
Таких посередників, які мають регулярні контакти з владою міста Брюссель та українцями, у цьому центрі шестеро.
Наталія займається питаннями соціальної безпеки та <clears throat> здоров'я. Ельвіна та Ірина займаються питаннями пошуку житла в оренду. Людмила займається питанням освіти.
Михайло займається питаннями пошуку роботи, та Марина займається питаннями кризового житла для українців.
Команду зібрала Аліна Коханко. Її теж привела до Бельгії війна, від якої рятувалася з Києва з донькою.
У Брюсселі в мене є дуже-дуже давня знайома. Вона просто мені написала, сказала, якщо ти будеш проїжджати повз, просто зупинись на декілька днів, на тиждень, відпочинь і їдь там собі далі, куди тобі треба. І за цей тиждень сталося все.
Аліну одразу прихистила родина співробітників євроінституції, і разом з ними вона почала волонтерити на вокзалі, куди прибували українці.
Були черги з приймаючих родин на станції, так, і просто розбирали українців по родинах за, за години. Дуже швидко, це було неймовірно. Тож ми готували їсти, гарячі борщі, гарячі спагетті, щось гаряче, тому що дуже багато мам з дітьми приїжджало.
Дуже швидко волонтери, серед яких були і українці, і іноземці, якісно самоорганізувалися і про їхню роботу стали дедалі частіше розповідати у місцевих медіа.
Ми постійно збирали збори, постійно розглядали такі найважкіші ситуації людей, намагалися знайти юристів, спілкувалися з безкоштовними соціальними юристами і так далі, і так далі. І мені здається, що, що в якийсь момент е, ця інформація е, дійшла і до ю ен ейч сі ар в Брюссельському столичному регіоні, і, і, і до, і до регіону, до е, місцевої влади. І мене запросили на зустріч в ООН.
Відділ ООН, який опікується питаннями біженців, запропонував Аліні створити та очолити офіційну організацію для потреб українців. А влада міста Брюссель погодилась профінансувати заробітні плати координаторів з різних питань. Перше, за що взялась Аліна – створення дитячого центру. Як мама шестирічної доньки, вона розуміла потреби дітей-біженців.
Перші декілька місяців вона приходила в такому нерозумінні, що коїться, і чому люди з нею спілкуються, вона не розуміє, що вони говорять. Каже, мама, зі мною щось не так. Я не розумію, що до мене кажуть.
Дитячі уроки французької мови стали першим гуртком центру Ukrainian Voices.
У нас були французькі для, для дітей від чотирьох до восьми і з восьми до дванадцяти років. Другий клас – це арт-клас, потім фізкультура, танці. І якось дитячий простір почав розширюватись. Відкрили, грубо кажучи, з трьома класами. А закінчили рік, у нас було двадцять вісім активностей вже для дорослих і дітей.
Тут тепер і регулярні покази українського кіно, і літературні вечори, а також проведення традиційних українських свят.
Піччю, з класним антуражем, з концертом, з співами. Тобто люди настільки самі проявили бажання відбудовуватись, не сидіти вдома, не склавши руки, якесь таке натхнення.
На свята часом приходять й іноземці.
At the Feast of the Cossacks,
Я був на святі козацтва з колегами. Прийшли вісім людей з моєї команди. Було багато людей, танцювали дівчата, грала музика.
music and, and so on.
Пітер у цій організації представляє владу міста Брюссель, але, каже, приходить сюди передусім не інспектувати, а тішитися. Цей проект – його гордість.
It's, it's very a success story
Це дійсно історія успіху. Це дає можливість українцям відчути себе трохи вдома. Вони мають куди прийти, зустрітися з іншими, отримати пораду.
where they can meet other people.
Під керівництво центру віддали також кілька переобладнаних під гуртожитки офісів та готелів. Тож колектив українських голосів і далі зростає.
Більше двохсот волонтерів і двадцять вісім людей, які отримали контракт в Ukrainian Voice. Це топ-менеджмент, це люди, які організовують всю роботу.
Центр «Українські голоси» щодня відвідують по двісті біженців, а за місяць кілька тисяч людей.
Бельгія надає, ну, неймовірну підтримку і соціальний захист для людей. Тому я думаю, що це така подяка уряду <clears throat> за, за те, що вони нас підтримують. А подяка як? Ми просто знімаємо з них, ну, тягар <laughs> роботи з, з біженцями.
З Брюсселя Олена Абрамович, Марк Гайдук, Радіо Свобода.